Кожного разу різний, цікавий та захопливий. В Івано-Франківську проведуть щорічний велопарад дівчат. Традиційно родзинкою заїзду, каже співорганізаторка Мар'яна Вершиніна, стане дрескод. Цього разу дівчата одягнуться у фей, мавок та ельфійок. Яскравими та різнокольоровими аксесуарами відповідно до теми учасниці прикрасять і свої двоколісники. І все задля того, щоб популяризувати серед дівчат та жінок велосипед як екологічний вид транспорту.
Такими велопарадами дівчат, коли ми одягаємось, дуже часто дівчата приїжджають на підборах, в сукнях, красиво одягнені. Ми показуємо, що велосипед – це не, не, не завжди якісь спортивні змагання, це не завжди виїзди за місто в спортивному одязі, що це може бути і в середмісті, і в сукнях, і навіть на підборах, і це може бути красиво і зручно, і, що саме головне, також швидко, екологічно і безпечно.
Цьогоріч велопарад проведуть дванадцятий раз і вже традиційно з благодійною метою. Під час заїзду збиратимуть кошти на підтримку українських захисників. На старті та фініші організатори встановлять скриньку для донатів. Задля безпеки весь цей час колону велосипедисток супроводжуватимуть поліцейські.
Маршрут у нас звичний для кожного року, хто не знає. Починаємо ми там, де і реєструємося, на площі Бастіон, далі виїжджаємо по вулиці Низовій, Майдан Шептицького, вулиця Галицька, площа Ринок, вулиця Лесі Українки, Галицька, Сотника Мартинця, Михайла Грушевського, Петрушевича, Франка, Січових Стрільців, вулиця Шевченка і завершуємо, звичайно, в парку Шевченка. На початку маршруту у виникненні, в разі виникнення повітряної тривоги є можливість перебути, перечекати, заховатися. Так само, коли ми доїдемо до фінішу, наше місто пропонує мапу, на якій розміщені сховища, тому у випадку форс-мажору будемо мати можливість де сховатися.
Проведуть велопарад в Івано-Франківську восьмого вересня. Окрім місцевих учасниць, організатори очікують велосипедисток із інших міст України. Долучитися до заїзду можуть усі охочі незалежно від віку. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.